Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Неділя, двадцять друге червня, ранок, і збираюся піти в кав'ярню. Вчора вечір, ну не вечір, а наприкінці дня, можна так сказати, з Катюнею вийшли пройтись і зайшли в кав'ярню, а там так цікаво роблять, на стаканчику іде передбачення.
Чоловік і мама чоловіка розмовляє, тому вони стараються. Принаймні стараються. Чоловік гарно розмовляє, а мама трошки важкувато виходить. Ти все тут показувала, що тут написано?
І там люди кажуть, що от кому що, от хто про що думає, тому то і такий стаканчик і потрапляє в руки. Ну, так, дійсно, Катя каже, о, саме про це я думаю, і я так, ну, якось так. Щойно хотіла казати, що більш-менш лагідна погода, немає вітру, вітер повіяв. Ну, нічого, це таке діло. Налагоджується погода поступово. Хоча, дивлюся, хмари заходять. Та, ой, я кажу, погода це таке, дівчатка. Тому цікаво зараз піти в ту кав'ярню, що сьогодні передбачить мені <laughs> склянка. Ні, не склянка, ну воно ж в стаканчику паперовому. Що мені скаже кава на сьогодні? Таке повітря, знаєте, свіже, насичене зеленню, поруч лаванда, троянди. Це неймовірно. От в таких дрібничках і знаходиться щастя. Моменти, моменти. Моменти, ловимо моменти, знаходимо, підкреслюємо і насолоджуємося. А як інакше? Але йду, не знаю, може вона ще закрита, зачинена. Хоча має же бути відкрита. Ні, ще зачинена. Ось якої там години треба подивитися. З восьмої, субота, неділя з дев'ятої. А, то, то я зарано ще прийшла. Тільки почала відходити, дивлюся, ця дівчинка йде і каже, зачекайте хвилиночку. Кажу, добре.
І свою оцінку.
Добре.
Е, так, ви більш любите кислішу чи більш міцнішу, може, каву?
Міцнішу.
Ну, в плані е, смак гірче, солодше чи кисліше. Знаєте, як день почнеться, так він і, так він і буде.
Ну, це ж таке діло. Це не головне. Можна й зачекати, якщо треба. Поки брала каву, пішов дощ. Так, ваша рішучість – ключ до успіху. Ну так, доброго ранку. І дощ. Зараз іду, дивлюся, люди в куртках, у кофтинках. А Таня у футболці. Вирішила ранок почати з кави та з озера. Який сильний вітер був. Гілочку так зламав. Ну, такий сильний вітер був. А там, дивлюсь, хтось пірнає, купається. Свій виступ місцеве цього озера дають. Чудові такі моменти, які бачу, підкреслюю і з вами ділюся. Зайшла в сільпо, купила водички, щось поїсти, і сьогодні я повертаюся додому. Погода, як мій настрій. Знов ховаюся під деревами. То сонечко, то дощ накрапа, то сонечко, то дощ накрапа, то вітер повіє. <laughs> Торбу вже зібрала. І зараз беру та буду їхати на вокзал.
Таке життя. Хтось вирушає в дорогу, а хтось повертається додому і його зустрічають.
Чух, Кам'янське та Дніпро. В автобусі під час рейсу працює хімічний туалет та кавовий апарат. Під кожним сидінням розетка двісті двадцять вольт для підзарядки ваших гаджетів. Також в автобусі працює безкоштовний Wi-Fi інтернет, навушники до планшетів можна придбати у водіїв за окрему плату. Під час рейсу в автобусі заборонено прийняття спиртних напоїв та паління. У кого будуть які питання, звертайтеся до екіпажу. Всім гарної дороги.
Кременчук зустрів нас дощем. Цікаво те, що заїхали вже в наше місто, і тут доща не було зовсім. Така різна погода. Десь дощить, десь сухо, десь сонечко, а потім все змінюється. Погода – це таке, головне, щоб в вашій хаті був затишок, спокій.